За підсумками вересня, які, як я сказав, ми підбиваємо сьогодні, другого жовтня, в росіян, і це було очікувано, абсолютний рекорд у кількості втрат в артилерійських системах – дев'ятсот сорок сім одиниць. дев'ятсот сорок сім одиниць, друзі. Це е, фактично шоста частина усіх втрат Російської Федерації у ствольній артилерії, з їхньої наявної ствольної артилерії до початку широкомасштабного вторгнення. Там щось було п'ять з половиною тисяч от в строю, це без відновлених, тих, які вони відновлювали впродовж війни, розконсервовували і тому подібне. От на початок широкомасштабного вторгнення близько п'яти з половиною тисяч стволів. І от за один місяць знищується дев'ятсот п'ятдесят. Як я кажу, це, ну, по суті, так, одна шоста з усього, що було наявне у російської армії на початок війни. Ось це називається серйозна демілітаризація. Це навіть дуже серйозна демілітаризація. З початку червня, коли пішов український великий наступ, три тисячі три одиниці ствольної артилерії ворог втратив. три тисячі три. Це половина від того, що в них було до початку широкомасштабного вторгнення. Це просто немислимі цифри, і реально все ж таки дефіцит, поступовий дефіцит російської артилерії, він починає проявлятися на полі бою, тому що так само у росіян доволі таки значні, зокрема і тут, на Запорізькому напрямку, втрати у реактивних системах залпового вогню. Це теж артилерія, це не ствольна артилерія, це реактивна артилерія. Тобто це такі установки, як «Град», «Смерч», «Ураган», «Торнадо» і тому подібне. В чому їхня особливість? Ну, окрім того, що вони не точково одним снарядом кладуть е, точну ціль, вони накривають площу, і, і плюс вони є більш далекобійними, тобто вони глибше у тилу розташовуються ось ці реактивні системи залпового вогню. Відтак, дістати до них складно, але е, по ер ес зе ве в, щодо втрат росіян за підсумками вересня, у них, здається, бронза. Е, і це теж є проявами того, що або Або я роблю два таких припущення, або росіяни почали ближче до фронту підтягувати свою реактивну артилерію, оскільки є вже недостача ствольної, або наші захисники почали глибше діставати за лінію оборони російські е, реактивні системи залпового вогню. Е, І це, до речі, стосується не лише реактивних систем залпового вогню, але й систем протиповітряної оборони, тому що вони також глибоко у тилу ворога розташовуються. Е, От, наприклад, учора в мережі поширилося відео із е, ураженням за допомогою «Хаймарса» російського зенітно-ракетного комплексу Тор М один. тридцять плюс кілометрів від лінії бойового зіткнення. Південніше Токмака, поблизу населеного пункту Молочанськ. Ну, зараз я покажу вам на карті, де це все відбулося. Ось цей Тор за допомогою Хаймарса уразив. Там, до речі, багато хто писав, що а, немає точного влучання, не видно його на цьому відео. Ну, повірте, якщо там приземлився Хаймарс, то його точно уразили. Отже, від лінії тридцять дев'ять кілометрів, ну, якщо ми беремо там від Новопрокопівки, то тридцять три, але це нереально, тому, скоріш за все, Ну, нереально, в принципі, щоб Хаймарс десь тут був на передовій, він працює, скоріше за все, від дороги, приїхав, відстрілявся і поїхав. Але те, що наші дронарі сюди долітають, бачать російські зенітно-ракетні комплекси тридцять плюс кілометрів від фронту, це, ну, погодьтеся, це дуже значне досягнення. Саме так знищується і П П О, саме так знищуються і реактивні системи залпового вогню. І це є свідченням, на моє переконання, це є свідченням російської кризи і недостачі великих втрат їхніх в артилерії. Не таємниця, що і багато показували це в мережі вже подібні відео про те, як вони там женуть на фронт просто таких гібридів, роблять базу із тягача М Т Л Б або якоїсь старої Б М П типу один, змінюють модуль зверху на них, встановлюють, переважно встановлюють якісь такі реактивні системи залпового вогню із корабельних старезних установок. Ось таким прикладом є така установка «Огонь», яка свого часу, минулого тижня, навіть здається, вперше вже була знищена на Херсонському напрямку. Учора з'явилося відео. Мені здається, що це новий елемент, новий момент ураження такої системи «Огонь», яка була знята із корабельних систем і встановлена на базу тягача сухопутного М Т Л Б. Ну, принаймні, відео зараз ми можемо побачити. Це спільна робота була одинадцятої бригади Національної гвардії і також Служби безпеки України, які з допомогою дронів, ну, по-перше, спочатку її зупинили, цю, цей М Т Л Б, цю металигу із системою А двадцять два «Огонь», і з допомогою дронів «Камікадзе», це вже Служба безпеки, як я розумію, добивала цю, ну, можна сказати, що навіть гусеничну реактивну систему залпового вогню. І поява ось таких гібридів, або як так багато хто може називати їх виродків, тим не менше воно стріляє, ці виродки. Поява таких гібридів, поява, от минулого тижня я показував гармати тисяча дев'ятсот сорок другого року виготовлення, ровесниці ще Другої світової війни, це є свідченнями російських втрат, таких значних втрат в артилерії. Хоча, звісно, тут не можна говорити, що наш Генштаб ідеальний у обчисленні числа втрат, кількості втрат, хоча я йому, звісно, довіряю, але, ну, ще, напевно, як любить повторювати аналітик Євген Дикий і ветеран російсько-української війни, він каже, що, напевно, ще в жодній війні не було такого, аби генштаби країн-учасниць були чесними у цифрах втрат ворога. Ну, таке припущення, воно, в принципі, має право на життя. Але ось конкретно це ураження російської ер ес зе ве такого гібридного варіанту відбулося в населеному пункті Підстепне. Це лівобережжя Херсонщини, тобто між козачими лагерями, котрі ось тут, і між Олешками, там, де у нас велика сіра зона українських, українських таких плацдарм, не плацдарм, але зони контролю, про яку давним-давно кричали росіяни, яка виконує дуже важливу роль відволікання російської уваги або підготовки до подальшого пересування військ на лівобережжя Херсонщини. Цей варіант все ще залишається невиключеним. Крім цього, якщо ми повернемося вже з Херсонського напрямку до Запорізького, Якщо таким темпом, як я назвав, дев'ятсот сорок сім установок за місяць, і це ствольної артилерії, і поза шістдесят ер ес зе ве будуть відбуватися такі втрати, зокрема і на цьому напрямку, і на інших. Звісно, що це не лише Токмак забезпечує таке, такі втрати, але дуже великій кількості Куп'янськ, дуже великій кількості Бахмут, Авдіївка з Мар'їнкою, от, ну і лівобережжя Херсонщини, зрештою, також. От якщо такі втрати в окупантів будуть тривати, то навіть ось ці шалені оборонні укріплення росіян, про які, з яких я починав цей огляд, вони не зможуть становити такої загрози і такої небезпеки, тому що без артилерії ось вся ця піхота, яка закопана, а тим паче без підвозу, без логістики, ну вона просто втратить можливості до існування. Між іншим, по автомобільних системах теж дуже значні цифри за підсумками вересня, по, по, не по автомобільних системах, по самих автомобілях, вантажівках, автомобілях, велике число їхніх уражень, і ми дуже часто недооцінюємо цю складову втрат російської армії, тому що ну, в принципі, автомобілями вони довозять з великих логістичних хабів, куди доїжджає залізниця. Далі вони везуть сімдесят, сто, сто п'ятдесят кілометрів, везуть вантажівками. І чим більше цього ресурсу вражається, а вражається воно доволі таки видатними темпами, ну, тим менше в них, звісно, логістичні можливості. Недооцінюють цю складову, але це теж треба враховувати, що все ж таки розм'якшення триває. І я нагадую, що як мінімум розраховуємо на півтора місяці того, що з такими темпами знищення будуть шанси у наших бійців. Проте ніяких прогнозів вже, буду чесним, не буду давати. Просто потрібно проявляти терпіння. Зокрема, терпіння потрібно проявляти і в контексті того, розуміти, що росіяни контратакують. Тобто тільки з'являється якесь підкріплення, зокрема і тут на Токмацькому напрямку. От я казав, що в Новопрокопівку нові команди ВДВшників зайшли із однієї з трьох дивізій, які сюди були перенаправлені для стримання українського наступу. Так вони одразу переходять у наступ. Зокрема, Хорн Груп показали, як тут на Запорізькому напрямку російська, як відбувалася російська атака і як їх накривала фактично наша артилерія. П'ять Б М П сумарно противника було спалено в цій атаці. Касетні боєприпаси себе проявили ідеально. Ви можете побачити, що не так багато потрібно навіть касетних пострілів для того, щоб знерухомити російські Б М П, які прекрасно у цих посадочках ідеально просто таки горять. Ось це відео від Хорну Груп нам демонструє, хоча ви тут можете сказати, що тут не, не так все чітко видно, але хлопці спеціально е, підкреслюють, об-, обводять е, ті уражені цілі, які вдалося накрити за допомогою е, касетних боєприпасів. Та й не лише касетних, тут так само прилітають і звичайні боєприпаси. Отже, ось дві перших захованих Б М П, які знерухомлені.
І вони так точно пошматовані. Ось цими суббоєприпасами вони добряче так, е, ну, просто не дають можливості там ні піхоті вижити. Ну і, звісно, Б М П. Ви бачите, що всі ці п'ять Б М П фактично за смужками диму, за цими струменями диму, які піднімаються стовпами, визначають наші аеророзвідники, що ці Б М П уражено. Ось вони, раз, два, три квадратики. І ще зараз на сам кінець буде видно на загальному плані, що сумарно цих бойових машин піхоти, які були використані у цій атаці, їх є цілих п'ять штук. Ну, от фактично ми і бачимо п'ять стовпів диму, знищеної, спаленої, окей, можливо, не до кінця, не дотла знищеної техніки, але техніки, яка вже використовуватися, і палаючи Б М П, бачите, вона не буде використовуватися у цих подальших атаках росіян, зокрема і тут на Мелітопольському напрямку.